Маріуполь – це Україна! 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 Свободу захисникам Маріуполя! Свободу захисникам Маріуполя! Свободу захисникам Маріуполя! Свободу захисникам Маріуполя! Слава Україні! Героям слава! Ніхто в нас не забере наше місто! Ніхто не забере наше місто!
Третя неділя вересня на календарі. А це означає, що маріупольці у всьому світі, де б вони зараз не знаходилися, святкують День міста, День Маріуполя. Вперше після початку повномасштабного російського вторгнення і окупації Маріуполя це свято відзначається не віртуально, а реально. У центрі української столиці на Майдані Незалежності у Києві зібралися декілька сотень людей, маріупольців, які прийшли сюди, щоб відсвяткувати День Маріуполя. Одразу зазначу, що День міста – це не про дату заснування Маріуполя. Щодо дати, спори досі тривають, і версії істориків, факти, які вони наводять, досі не включені в офіційну версію історії міста. Тим не менш, сьогодні на святі присутній Анатолій Герасимчук, який є журналістом і автором декількох книг про історію Маріуполя. І його останнє ще і торкається історії греків, яких примусово депортували з Криму. Він вкотре наголошує на визначну роль козацтва саме у заснуванні Маріуполя.
Ну, Маріуполь точно наш.
<laughs> Маріуполь наш. Для мене Донецька область – це є територія Кальміуської паланки Запорозької Січі, повністю фактично адміністративна територія. Тому сьогодні цей день якраз я би про це хотів. Це козацька земля, це наша земля. Я свого часу звертався там до деяких фондів, щоб у мене ж була своя газета на Донецьку, щоб вони допомагали відроджувати історію корінних народів. Бо я знав в Маріуполі людей, які пам'ятають свою козацьку спадщину задовго до приходу туди Катерини II. Вони пам'ятають, що це земля козацька. І саме це східний форпост Запорозької землі, Маріуполь, Це адміністративний центр Кальміуської паланки. І вся Донецька область – це козацька земля. Я хотів би, щоб ми це пам'ятали, і люди, які живуть там, щоб це пам'ятали. А, на жаль, забулося. Вирощували в часи, особливо Януковича, вирощували якийсь народ донбаський. Шукали якихось там героїв, які співвідносились десь з Російською імперією. А все козацьке минуле відкидалося. Ну, це категорично неправильно. І Україна, на жаль, за ці всі роки незалежності нічого не зробила для того, щоб відродити нашу козацьку спадщину, наше козацьке минуле. І через те ми отримали війну, в тому числі через те. Бо Путін приходить і говорить, що Маріуполь – древній російський город. Він говорить про якусь Новоросію. Але коли була та Новоросія, що до Новоросії це козацька земля, це наша земля.
Дорогі маріупольці, я хочу всіх привітати від імені Православної церкви України із святом нашого міста, яке живе, яке існує, і ми маємо віру, надію і любов до нього, що ми повернемось в це місто і побачимо, як зло буде покаране. Бо ви знаєте, таке зло повинно бути покаране, і ще раз кажу, я вірю, що ми всі повернемось.
У мене особисто місто Маріуполь – це найпрекрасніше місто в Україні. Це перлина Приазов'я. Це місто розвитку, місто боротьби, місто слави, місто героїв. Ми з вами пережили одну із найтрагічніших та водночас із найславетніших моментів в історії сучасності. Битва за Маріуполь – це легендарна битва, якій не було рівних в 21 столітті. Ми повинні пам'ятати та шанувати всіх тих, чиї імена у нас в серці закарбовані назавжди. Я прошу вас робити все можливе для тих хлопців, які зараз знаходяться в полоні у російських катівнях та буцегарнях. Не забувайте про них. Вони живі та надіються на нас. Ми на фронті боремося та беремо ту наволоч в полон для того, щоб обміняти на наших хлопців. Це місто Марії, це місто Яке неодмінно повернеться під контроль нашої держави. Це неодмінно відбудеться. Я дякую вам, що не забуваєте. Я дякую вам, що ви гуртуєтеся. Я дякую вам, що ви не забуваєте, що ви українці та ви громадяни і мешканці цього міста.
Ну і люди, які прийшли з ключами від своїх зруйнованих квартир, вирішили їх демонстративно залишити назавжди під стінами київської адміністрації в центрі української столиці, бо їм нема куди повертатися. І ці люди з надією і сподіванням дивляться на українську владу, яка допоможе їм придбати, отримати нове житло, нові домівки в своєму великому домі під назвою Україна.